Сонечка – одні з найпопулярніших і відомих садових хижаків. Доросла сонечко може заїдати більше п'ятдесят попелиць в день, а личинки сонечок щодня знищують сотні шкідників. Багато садових магазинів та інтернет-магазинів продають сонечок як біологічний засіб боротьби зі шкідниками, але чи дійсно потрібно купувати цих корисних комах, щоб отримати від них користь? І чи може випуск куплених хижаків насправді принести більше шкоди, ніж користі? Давайте розберемося у всьому, що потрібно знати про покупку сонечок для природної боротьби зі шкідниками. Коротка відповідь. Купівля та випуск сонечок в сад може тимчасово знизити кількість шкідників, але дев'яносто п'ять відсотків або більше полетять вже через кілька годин. Щоб забезпечити довгострокове біологічне рішення, потрібно створити для сонечок відповідне середовище проживання, де вони зможуть залишитися і розмножуватися. Квіти, такі як деревій, кріп, чорнобривці, космея, лобулярія та будь-які місцеві дикорослі квіти, природно приваблюють сонечок. Набагато екологічніше і економічніше залучати місцевих сонечок, ніж завозити хижаків з магазину. Деякі вирощені в лабораторіях сонечка можуть бути інвазивними, так як відносяться до видів, які в природі зустрічаються в інших частинах світу. Коли цих комах випускають у сади, вони можуть витіснити місцеві види. Детальна відповідь. Якщо у вас в саду є величезна кількість шкідників, таких як попелиця, павутинний кліщ, борошнисті червці або кукурудзяні молі, може виникнути спокуса придбати сонечок, щоб швидко вирішити проблему. Це форма біологічного контролю, яка є більш екологічною, ніж оприскування пестицидами. Біологічний агент, хижа комаха, використовується для зменшення популяції шкідників, харчуючись ними. Сонечка – чудові хижаки, особливо тому, що вони їдять лише комах і не шкодять рослинам. Вони можуть заїдати сотні шкідників на день і розмножуватися в саду, забезпечуючи довгостроковий контроль. Однак у купівлі та випуску хижих комах є багато недоліків. Личинки сонечок набагато ненажерливіше дорослих особин, а дорослі жуки можуть швидко полетіти, якщо їх випустити на відкритій ділянці без достатньої кількості ресурсів. Крім того, існують інвазивні види жуків, які можуть завдати шкоди місцевій екосистемі. Якщо ви хочете заощадити гроші та створити більш стійку та довговічну систему боротьби зі шкідниками, ось ключові причини, чому краще посадити рослини, які приваблюють місцевих хижаків, а не купувати та випускати комах. Чи є сонечка природним засобом боротьби зі шкідниками?
Сонечка – природні хижаки, які активно поїдають садових шкідників, таких як попелиця, луска, мошки, павутинний кліщ, цикадки, кукурудзяні молі та борошнисті червці. Ці корисні комахи зустрічаються по всьому світу в природних екосистемах. Вони можуть допомогти садівникам відмовитися від пестицидів, але краще уникати їх завезення з інших місць. Купівля сонечок для боротьби зі шкідниками більше не вважається екологічною. Натомість залучайте місцевих сонечок, висаджуючи корисні квіти, такі як лобулярія, кріп та деревій. Основи біологічного контролю шкідників. Біологічний контроль – це метод боротьби зі шкідниками, який використовує їх природних ворогів. Замість того, щоб вбивати шкідників хімічними або механічними способами, біоконтроль створює екологічний баланс, запобігаючи надмірному розмноженню шкідників. Хижаки проти шкідників. Зазвичай хижаки більші і розмножуються повільніше, ніж шкідники. Шкідники швидко збільшують свою популяцію і можуть дати кілька поколінь за один сезон. Наприклад, пуми та койоти природним чином контролюють популяцію кроликів, оскільки один хижак може з'їсти кілька кроликів за тиждень. Але якщо всі хижаки зникнуть з екосистеми, кролики почнуть безконтрольно розмножуватися, як це відбувається в передмістях. Те саме відбувається і у вашому саду. Наприклад, одна самка попелиці може народити від шістдесяти до ста личинок за своє життя. Кожна попелиця завершує свій життєвий цикл за п'ять-десять днів, і наступне покоління починає відкладати яйця. Ось чому популяція шкідників може вибухнути так швидко. Ви можете помітити кілька попелиць, а через деякий час листя ваших рослин будуть повністю покриті ними. Якщо в саду немає місцевих хижаків, попелиця буде розмножуватися безконтрольно. Але якщо створити сприятливе середовище для корисних комах, таких як сонечка, златоглазки, журчалки і наїзники, вони будуть тримати шкідників під контролем. Пестициди проти біоконтролю. Екологічний баланс є ключем до успішного біоконтролю, але багато людей настільки зосереджені на негайному знищенні шкідників, що забувають про довгострокову перспективу. Якщо ви оприскуєте рослини пестицидами, щоб знищити шкідників, ви також вбиваєте корисних хижаків, які могли б допомогти в майбутньому. На жаль, шкідники повертаються швидше і розвивають стійкість до пестицидів набагато швидше, ніж їх природні вороги. Це створює екологічну катастрофу, коли сади і ферми потрапляють в пестицидну пастку і змушені постійно використовувати більш сильні хімікати. Якщо ви хочете вирощувати рослини органічно та уникати шкідливих хімічних речовин, біоконтроль збереження пропонує набагато більш стійке рішення. Консерваційний і класичний біоконтроль.
Ви, напевно, читаєте цю статтю, тому що не хочете використовувати пестициди і віддаєте перевагу сонечкам для боротьби зі шкідниками. Спочатку варто зрозуміти, як біоконтроль дійсно працює в саду. Існує три основних типи біоконтролю. Один – консерваційний біоконтроль збереження і підтримка місцевих хижаків, які вже живуть в саду і його околицях. Два. Класичний біоконтроль покупка і випуск нових хижаків для створення постійної популяції. Три. Масове розведення періодичний випуск хижаків, коли шкідники виходять з-під контролю. Зверніть увагу, що перший тип біоконтролю використовує комах, які вже живуть в даній місцевості. Це включає посадку квітів і створення середовища проживання, де хижаки зможуть жити і розмножуватися, забезпечуючи довгостроковий захист. Два інших методу засновані на покупці і випуску хижаків. Звичайно, кожен може купити сонечок і випустити їх у сад чи теплицю, але скільки з них залишиться для боротьби зі шкідниками? Багато досліджень показують, що більшість випущених сонечок відлітають, не забезпечуючи довгострокового контролю. Близько дев'яносто п'ять відсотків випущених жуків відлітають вже через кілька годин. Це пов'язано з тим, що вирощені в лабораторіях сонечка часто зберігаються в холоді в стані сплячки і природним чином прагнуть мігрувати, коли виходять з цього стану. Головна мета. Не зрозумійте мене неправильно, сонечка – чудові хижаки, які їдять багато шкідників. Проблема тут полягає в тому, звідки беруться сонечка і як вони потрапляють у ваш сад. Консерваційний біоконтроль – це головна мета. Посадіть рослини, які приваблюють корисних комах, і створіть умови, щоб хижаки залишалися у вашому саду на довгі роки. З кожним роком популяція сонечок буде рости, і вони будуть природним чином контролювати шкідників. На щастя, насіння квітів, які люблять сонечка, набагато дешевше, ніж покупка вирощених в лабораторіях жуків. Плюси і мінуси випуску сонечок. Випуск хижаків має свої переваги і недоліки, які варто враховувати перед покупкою і випуском комах в сад. Для багатьох мінуси переважають потенційні плюси. Плюс. Купівля та випуск сонечок може здатися швидким вирішенням проблеми зі шкідниками, але це не завжди так. Більше дев'яносто п'ять відсотків куплених сонечок відлітають в перші кілька днів, часто навіть не скоротивши популяцію шкідників. Теплиці – єдине місце, де випуск сонечок довів свою ефективність. Оскільки теплиці є майже закритою екосистемою, хижаки не можуть відлетіти і продовжують працювати.
Дослідження показують, що популяція попелиці в теплицях зменшується більш ніж на п'ятдесят відсотків після випуску сонечок. Мінус. Недоліки покупки та випуску хижаків включають: потрібно багато сонечок. Близько тисячі п'ятисот особин потрібно лише для одного куща троянд, зараженого попелицею. Це може бути дуже дорого, якщо купувати їх постійно. дев'яносто п'ять відсотків хижаків відлітають з саду, особливо якщо їх випускають в жарку пору дня. Багато вирощених у лабораторіях сонечок або погані хижаки, або не зацікавлені у ваших шкідниках. Жуки швидко псуються, якщо їх залишити при кімнатній температурі або якщо вони зневоднені. Випущені жуки навряд чи відкладуть яйця у вашому саду. Багато куплених хижаків є інвазивними видами. Чому місцеві сонечка краще? Ентомологи, вчені, які вивчають комах, все частіше рекомендують відмовитися від куплених сонечок і замість цього залучати місцевих хижаків. Сонечка належать до сімейства Кокиналаадей, яке включає понад п'ять тисяч видів. Найвідоміший вид у Північній Америці семиточкове сонечко, Кокиналая септимпанкая, з яскраво-червоним тілом, чорною головою та чорними плямами. Залучити цього хижака легко, використовуючи методи, описані нижче. Однак їхні родичі, азіатські сонечка, Harmonia axyridis, є інвазивними, але часто використовуються в класичному біоконтролі. Ці жуки зазвичай помаранчеві або помаранчеві з чорними плямами і так само активно поїдають тлю і кліщів. Однак вони можуть стати справжньою проблемою, якщо зимують в будинках, і вважаються більш шкідливими, ніж місцеві види. Комерційно продані сонечка часто збирають у дикій природі або розводять в інсектаріях. Види можуть відрізнятися, але найчастіше це дванадцятиточкове сонечко, Coelomagilla maculata. Цей вид є місцевим для США, але жуки, вирощені в неволі, можуть харчуватися альтернативною їжею, що робить їх менш ефективними хижаками. Іншими словами, вони схожі на вовків, вирощених у зоопарку, у них немає природного мисливського інстинкту. Загалом, сонечка корисні в саду незалежно від виду. Однак немає необхідності випускати їх в природу, коли місцеві види і так поширені. Все, що потрібно, залучити їх у свій сад. Як залучити місцевих сонечок? Не потрібно більше купувати комах. Ці кроки допоможуть залучити у ваш сад багато місцевих сонечок для природного контролю шкідників. один. Не використовуйте пестициди. Пестициди вбивають не тільки шкідників.
Більшість хімічних речовин також знищують корисних комах. Дуже важливо уникати синтетичних пестицидів у всіх частинах саду, особливо в квітниках і на овочах, схильних до шкідників. Якщо оприскувати рослини пестицидами, сонечка постраждають і не зможуть контролювати шкідників в майбутньому. На щастя, органічні засоби, такі як олія німу та садове мило, не шкодять сонечкам. Однак вони можуть вплинути на їх харчову базу, порушивши рівновагу в саду. Використовуйте навіть органічні пестициди з обережністю. два. Посадіть корисні квіти. Корисні квіти потрібні не тільки метеликам і бджолам. Вони дають дорослим сонечкам нектар, залучаючи їх відкладати яйця поруч з рослинами, зараженими шкідниками. Коли яйця вилуплюються, личинки починають активно поїдати шкідників. Сонечкам потрібен нектар, вуглеводи і пилок, щоб дати їм енергію для полювання на шкідників, білок. Кращі квіти для залучення сонечок. Деревій, дудник, кропу, фенхель, лобулярія, календула, чорнобривці, квітучий коріандр, камен, пижмо, запашна герань, кореопсис, космея. Ці квіти можна посадити серед овочів як рослини-компаньйони або розмістити по краях.